Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжує допомагати Ірпінській громаді. Цього разу організація уклала меморандум із міською радою та Ірпіньводоканалом про виділення коштів на ремонт пошкодженої каналізаційної мережі.
Це сорок п'ять мільйонів триста двадцять тисяч гривень. Це величезна сума для Ірпеня, це надійні партнери і більше того, я скажу, просто друзі. Бо на сьогоднішній день по міжнародним організаціям найбільшу допомогу нам надав Міжнародний Червоний Хрест.
За виділені кошти Ірпіньводоканал зможе відремонтувати аварійний колектор, який обслуговує частину Ірпеня та Гостомеля. Його планували робити самотужки, але власних грошей не вистачало.
Ми планували на ньому проведення ремонтних робіт в цьому році, в наступному, бо тому що сума дуже велика і в один етап це дуже важко було зробити. Але завдяки допомогі Міжнародного комітету Червоного Хреста ці роботи всі будуть проведені до Нового року в повному обсязі.
Нагадаємо, що саме Міжнародний Червоний Хрест допоміг весною прокласти водогін з Києва в Ірпінь, передав для водоканалу великогабаритну техніку, придбав для теплоенергопостачу кілька робочих автомобілів і зараз допомагає ремонтувати покрівлі в пошкоджених будинках громади.